Вітаю вас, шановні пані та панове. В ефірі черговий онлайн-брифінг Рівненської обласної державної адміністрації. І тема нашого сьогоднішнього брифінгу – електронне декларування за 2023 рік, строки, можливі проблемні питання. І наш спікер Віктор Жижчук, завідувач сектору з питань запобігання корупції Рівненської обласної державної адміністрації. Доброго ранку.
Добрий ранок.
Отож, пане Вікторе, перше моє запитання, воно таке достатньо широке. Зараз черговий етап електронного декларування. Розкажіть про цей етап, про перевірку подачі декларації, а також про відповідальність за неподання або несвоєчасне подання декларацій.
Доброго всім дня. Ми знаємо, що 12 жовтня 2023 року набув чинності закон України, яким відновлено електронне декларування. До 31 січня всі суб'єкти декларування, які мали подати декларації, подали ці декларації <clears throat> за 2021-2022 рік. Тепер ми будемо подавати декларації за 2023 рік. Цей період декларування закінчується 31 березня 2024 року. Які декларації ми подаємо? Всі суб'єкти декларування подають щорічну декларацію з відміткою обов'язково «Я продовжую виконувати функції держави або органу місцевого самоврядування». Суб'єкти декларування, які звільнилися в 2023 році, в цьому році подають електронну декларацію також типу щорічна, але з відміткою «Я припинив виконувати функції держави або органу місцевого самоврядування». Суб'єкти декларування, які припиняють діяльність, пов'язану з виконанням функцій держави або місцевого самоврядування, протягом 30 календарних днів з моменту припинення такої діяльності подають електронну декларацію типу при звільненні. Чого цей тип? Цей тип дає вибрати період раніше не задекларований, тобто з 1 січня поточного року на дату звільнення подають. Упродовж 30 календарних днів з моменту подання електронної декларації кожен суб'єкт декларування може внести зміни до своєї декларації на сайті НАЗК. Причому звертаю увагу, що зміни можуть вноситися на протязі місяця, але один раз. Якщо у вас в декларації є помітка, що зміни, наприклад, внести до там 20 березня, то пам'ятайте, 20 березня ви зміни не внесете. Термін закінчиться в 00 годин 20 березня. Останній день внесення змін – це 19 березня. Ми не будемо сьогодні розглядувати питання заповнення декларацій, знаємо. Заповнили декларацію, подали, підписали, вам прийшла відповідь, привітання, що ваша декларація подана успішно, все добре. З цього моменту ми зараз розглянемо перевірку даних декларацій. Статтею 51 значком 1 Закону про запобігання корупції передбачено, що Національне агентство проводить щодо декларацій, поданих суб'єктами декларування, такі перевірки. Перше – це щодо своєчасності подання декларацій, правильності повноти заповнення і логічний та арифметичний контроль. З того моменту, як ви подали декларацію, система автоматично визначає декларації, яка може бути перевірена автоматично. Цю декларацію система ставить на автоматичну перевірку. Декларацію, яку не може визначити для перевірки автоматично, або при автоматичній перевірці виявлено невідповідності, відносно даної декларації проводиться повна перевірка. Спочатку про систему, яка проводить перевірку автоматично. Ви подали декларацію, система її перевірила. Ця перевірка проходить шляхом порівняння вашої декларації з минулорічною декларацією. Тобто, яким чином, якщо у вас в декларації з'явилось майно, в минулорічній повинні бути кошти або відмічені фінансові зобов'язання. Так само вона проводить перевірку, звірку з даними реєстрами відносно наявності вашого майна. Повна перевірка декларацій полягає у з'ясуванні достовірності задекларованих відомостей, точності оцінки задекларованих відомостей, перевірці та наявності конфлікту інтересів. Повна перевірка може здійснюватися протягом виконання суб'єктом декларування функцій держави або місцевого самоврядування, а крім того, ще на протязі 3 років з дати закінчення даного, припинення такої діяльності. Крім того, повній перевірці підлягають декларації осіб, які займають відповідальне та особливо відповідальне становище, суб'єктів декларування, які займають посади, пов'язані з високим корупційним ризиком. Перелік даних всіх посад затверджений Національним агентством. Крім того, Національне агентство проводить перевірку декларації на підставі інформації, отриманої від юридичних або фізичних осіб з медіаджерел, з інших джерел про можливе відображення у декларації недостовірних відомостей. Крім цього, зазначаю, що Національне агентство самостійно визначає перелік даних декларацій для повної перевірки і їх розподіл між працівниками агентства, які будуть проводити дану перевірку. Так же само Національне агентство визначає, веде чергу даних декларацій і інформує суб'єкта декларування, що відносно нього проводиться повна перевірка. У разі виявлення невідповідності Національне агентство повідомляє про це орган державної влади, орган місцевого самоврядування і інших суб'єктів про те, що виявлені недоліки. І, крім того, зразу повідомляє спеціально уповноважені суб'єкти сфери протидії корупції. У разі виявлення за результатами перевірки необґрунтованості активів, Національне агентство повідомляє суб'єкта декларування, і на протязі 10 днів суб'єкт декларування з моменту отримання повідомлення Національного агентства має надати на письмове пояснення по необґрунтованості по даним активам. Якщо Національне агентство не отримало на протязі 10 днів відповіді від суб'єкта декларування, в якому вручено письмове повідомлення про це рекомендованим листом, воно інформує про дані необґрунтованість активів Національне антикорупційне бюро та спеціалізовану антикорупційну прокуратуру. Суб'єкт декларування має право ознайомитися з повною перевіркою відносно себе. Копії матеріалів перевірки надаються Національним агентством на письмовий запит суб'єкта декларування протягом 7 робочих днів з дня його отримання. Це зрозуміло. <clears throat> Тепер я хочу звернути деяку увагу по перевірці подання декларацій. Це стосується більш вузького кола, тобто до осіб, які здійснюють перевірку подання і уповноважені з питань запобігання та виявлення корупції, чи це є спеціальний підрозділ, чи це є визначена особа. Державні органи, органи влади Автономної Республіки Крим, органи місцевого самоврядування, а також юридичні особи публічного права зобов'язані перевіряти факт подання суб'єктами декларування, які в них працюють, декларації та повідомляти Національне агентство про випадки неподання чи несвоєчасне подання таких декларацій, визначених цим порядку. Причому наказом Національного агентства номер 539 від 20 серпня 2021 року чітко визначені дії уповноваженої особи по перевірці даної декларації. На що ми звертаємо увагу, що ми перевіряємо? Щорічна декларація перевіряється на протязі 10 календарних днів з граничної дати таких подач. Тобто Ми почнемо перевірку декларацій з 1 квітня, 10 робочих днів. Дається на перевірку декларацій. Після цього на протязі 3 робочих днів повідомляється Національне агентство. Звертаю увагу, повідомляється письмово рекомендованим листом. До повідомлення встановлено зразка, яке є, ну, можна знайти на цьому наказі на сайті Національного агентства. Обов'язково додається копія наказу про звільнення даної особи, якщо це буде повідомлення, що не подало про звільнення, або копія наказу про призначення даної особи. Ну, що вона працює, чи не своєчасно подала декларацію, чи не подала декларацію. Декларація при звільненні перевіряється на протязі 10 робочих днів з граничної дати звільнення, подачі такої декларації. Тобто з моменту звільнення 30 календарних днів, 10 робочих днів і 3 дні на перевірку і повідомляємо Національне агентство. Я казав, що обов'язково повідомлення Національного агентства має бути письмово, рекомендованим листом і про вручення. Ще, що я хочу звернути вам увагу, не відслідковуйте подальшу працевлаштування вашого суб'єкта. В наказі чітко передбачена процедура. Ми перевіряємо тільки шляхом перевірки на сайті НАЗК в реєстрі декларацій в відкритому доступі. Відкрили, подивилися, Петренко Степан Іванович, щорічна декларація немає. Ми перевірили, почекали 10 днів, на протязі 3 днів повідомлення, копію наказу відправили на НАЗК. Немає таких в нас повноважень на відслідковування. Не робіть помилок, тому що ви будете притягнуті до адміністративної відповідальності. Зрозуміло. Так, коротко про це неподання розказали. Тепер хочу звернути вашу увагу на додаткові заходи здійснення фінансового контролю. Крім цього, цим законом відновлені додаткові заходи здійснення фінансового контролю. Перше, це <clears throat> у разі відкриття суб'єктом декларування або членом його сім'ї валютного рахунку в банку нерезидента уже не на протязі 10 днів, а на протязі 20 днів суб'єкт декларування повинен повідомити про це Національне агентство. Ясно. Ця норма відновлена, тільки збільшено термін, це з 10 до 20 днів. Крім того, починаючи з 12 жовтня, у разі суттєвої зміни у майновому стані суб'єкта декларування, а саме отримання доходу, придбання майна або здійснення видатку на суму, що перевищує 50 прожиткових мінімумів на 1 січня відповідного періоду, так як ми розглядаємо уже суттєві зміни в цьому році, то на 1 січня 2023, вибачаю, 2024 року Прожитковий мінімум працездатної особи 3028 гривень, а сума повинна перевищити 151 тисячу 400 гривень. Зазначений суб'єкт у 10-денний термін, термін не змінився, зобов'язаний повідомити Національне агентство шляхом заповнення в особистому кабінеті повідомлення про суттєві зміни. Положення цієї статті застосовується тільки до суб'єктів декларування, які є службовими особами, які займають відповідальне або особливо відповідальне становище, а також суб'єктів декларування, які займають посади, пов'язані з високим рівнем корупційних ризиків, відповідно до статті 51 значком 3 Закону України. Або, якщо так сказати, державні службовці категорії А і Б. Категорія В про суттєві зміни не повідомляється. Але не забувайте, що при заповненні щорічної декларації ви будете зобов'язані заповнити, якщо це видаток в розділі видатки перевищує 50 прожиткових мінімумів, все майно внести і, ну, що було придбано. Один цей видаток може бути заповнений в двох-трьох розділах. Зрозуміло. Тепер коротко поговоримо про відповідальність за неподання, несвоєчасне подання, декларування, внесення завідомо неправдивих відомостей. Відповідальність передбачена адміністративна статтею 122 значком 6 Адміністративного кодексу України. Це порушення вимог фінансового контролю. Перша частина – несвоєчасне подання без поважних причин декларації особи, уповноваженої на виконання функцій держави або місцевого самоврядування. Це накладання штрафу. Друге – це неповідомлення або несвоєчасне повідомлення про відкриття валютного рахунку в установі банку нерезидента або при суттєві зміни в майновому стані. Зрозуміло. Так же саме йде накладення штрафів від 100 до 200 неподаткових мінімум доходів громадян. Це від 1700 до 3400 гривень. Дії, передбачені частиною 1 і 2 цієї статті, вчинені особою, яку було притягнено на протязі року про дане правопорушення. Це вже частина третя відповідальність. І частина четверта – це подання завідомо недостовірних відомостей декларації особи, уповноваженої на виконання функцій держави або місцевого самоврядування. Що тут звертаю увагу? Якщо ці відомості, буде адміністративна відповідальність, відрізняється від достовірних на суму від 100 до 500 прожиткових мінімумів. Тобто, якщо різниця буде складати від 302 800 тисяч до 1 мільйона 514 тисяч гривень. Це буде адміністративна відповідальність.
Тепер, якщо ваші відомості відрізняються від 500 до 2000 прожиткових мінімумів, це вже буде кримінальна відповідальність, стаття 366 значком 2, декларування недостовірної інформації. І частина друга даної статті – це якщо відомості відрізняються 2000 прожиткових мінімумів і більше, ви будете притягнуті до кримінальної відповідальності. Крім того, зазначаю, що, як ми вже говорили, кожен суб'єкт декларування повинен подати щорічну декларацію. Да, є випадки, там запізнився, не подав, Національне агентство повідомило, ви зобов'язані подати. Але якщо ви умисно не подали щорічну декларацію, ви будете притягнуті по статті 366 значком 3. Неподання суб'єктом декларування декларації особи, уповноваженої на виконання функцій держави або місцевого самоврядування. Зрозуміло. Якщо ж у вас це життя, всі ми можемо допустити помилки, все-таки відбулося це, що вас притягнули до адміністративної відповідальності, судом на вас накладено адміністративне стягнення у вигляді штрафу там, чи попередження, це не має значення. Але судом не визначена така норма, як обмеження щодо заняття посади органу по виконанню функцій держави або місцевого самоврядування, ви можете продовжувати діяльність. Просто будете внесені в реєстр і це. Зрозуміло.
Ага, зрозуміло, дякую. Таке достатньо розлога така відповідь. І про НАЗК ви неодноразово згадували, то отож, які особливості прав має НАЗК щодо державних органів влади, органів місцевого самоврядування?
Ну, ми не будемо розглядати всі права НАЗК, але зазвичай при всіх там, да, деякі я завжди, коли проводимо, ну, не навчання, там брифінги, круглі столи, завжди за це згадую.
Особливості прав.
Чому? Ну, тому що ці дві особливості просто людину можуть притягнути за незнання, бо не всі читають закони. І перше, це ви по-любому, я б вам радив прочитати, це стаття 12 права Національного агентства більш розширено, але ми розглянемо частини першої, це пункт перший, це одержати в установленому законом порядку за письмовими запитами від державних органів, органів влади Автономної Республіки Крим, органів місцевого самоврядування, інших суб'єктів господарювання, інформацію, у тому числі інформацію з обмеженим доступом, необхідну для виконання покладених на нього завдань. Звертаю увагу, немає інформації з обмеженим доступом. Є інформація, яку надаємо НАЗК.
Наступний пункт 6, що у випадках виявлення порушень вимог цього закону щодо етичної поведінки, запобігання врегулювання конфлікту інтересів діяльності уповноважених на виконання функцій держави або місцевого самоврядування осіб або прирівнених до них осіб, захисту прав викривачів, НАЗК виносить припис <clears throat> про проведення службового розслідування перше і притягнення винної особи до відповідальності за невиконання вимог даного закону. Тепер звертаю увагу, припис Національного агентства є обов'язковим для виконання, і керівник органу зобов'язаний повідомити Національне агентство про виконання даного припису протягом 10 робочих днів з дня одержання цього припису. Ще раз звертаю увагу, ви отримали припис, ви назначили службове розслідування, воно за 10 днів не закінчилось, ви не повідомили Національне агентство, вас притягують до відповідальності. Ви повідомляєте Національне агентство, що припис розглянуто, проводиться службове розслідування, чи встановлюються причини і умови, і тоді далі виконуєте його. Пункт 8, що звертаю особливу увагу, так само всі органи зобов'язані надати інформацію, яка запитувану Національним агентством, протягом 10 робочих днів. 10 робочих днів. А якщо в запиті Національного агентства стоїть таке формулювання, як для проведення спеціальної перевірки, 3 календарних дні. Понеділок, вибачаюсь, в п'ятницю зареєстрували запит, в понеділок дали відповідь, ви порушили терміни. Стаття 188 значком 46 невиконання законних вимог приписів Національного агентства. Зачитаю фабулу. Невиконання законних вимог приписів Національного агентства з питань запобігання корупції щодо усунення порушень законодавства про запобігання і протидію корупції, ненадання інформації, документів, а також порушення встановлених законодавством строків їх надання, надання завідомо недостовірної інформації або не в повному обсязі, притягується до адміністративної відповідальності. Зрозуміло? Добре. Звертаю ще раз увагу: 10 календарних і 3 календарних дні.
Дякую.
10, вибачаюсь, робочих і 3 календарних.
Дякую. І на сам кінець, трішки інша тема, але теж до якої ви причетний. Ви секретар робочої групи «Прозорість та підзвітність» при Рівненській обласній державній адміністрації. Розкажіть про роботу цієї групи детальніше.
Ну, по-перше, для здійснення контролю за належним використанням коштів, виділених з фонду ліквідації наслідків збройної агресії при Рівненській обласній державній адміністрації утворено робочу групу «Прозорість підзвітність». На сьогоднішній день проведено 6 засідань робочої групи.
Інформація про роботу даної групи є на офіційному сайті НАЗК. Регулярно вона оновлюється, розглядається питання використання коштів. Дуже допомагають даному питанню громадські організації. На що я хочу вам звернути увагу. Якщо вам відома достовірна інформація про розкрадання коштів, нецільове використання даних коштів не в тому напрямку, ви можете звернутися з даною інформацією до нашого сектору з питань запобігання корупції. Вся актуальна інформація про контакти є на сайті. Зайшовши на головну сторінку, вибираєте рубрику «Діяльність», далі «Антикорупційна діяльність», повідомлення про корупцію, пишете свої повідомлення. Зазначаю, що дані повідомлення можуть бути зазначені і анонімно, без авторства. Всі вони будуть розглянуті і в випадку підтвердження розглянуті. Крім того, хочу повідомити, що з 6 вересня 2023 року на сайті Національного агентства запрацював єдиний портал повідомлень викривачів. Якщо ви маєте також право чи бажання повідомити про скоєння корупційного правопорушення в даному реєстрі. Зайшовши на сайт ЗЦК, зробивши всього 5 кроків, ви повідомляєте про правопорушення. Також зазначаю, що на даному сайті в реєстрі можете здійснити повідомлення анонімно.
Зрозуміло, дякую, дякую, пане Вікторе. Це був Віктор Жижчук, завідувач сектору з питань запобігання корупції Рівненської обласної державної адміністрації. Тема нашого сьогоднішнього брифінгу була присвячена електронному декларуванню, хоча не лише, адже ось на сам кінець ми трішки про роботу робочої групи «Прозорість та підзвітність» теж поговорили. Ще раз дякую, дякую за увагу. До побачення, до нових зустрічей.
До побачення. До побачення.